Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми поговоримо про те, як аналізувати автокаталізатори за допомогою аналізатора ProSpector три. Я поясню, з чого складається автокаталізатор, де знаходяться дорогоцінні метали, а також опишемо два робочі підходи до аналізу: швидкий, без подрібнення, та точний з подрібненням і вимірюванням у кюветах та лабстенді. Автокаталізатор – це зазвичай керамічний блок із багатьма дрібними каналами. Вони схожі на соти. На внутрішніх стінках цих каналів є тонкий порошкоподібний шар, в якому закріплені, можна так сказати, частинки платину, паладію і родію. І це покриття дорогоцінних металів виконує дуже важливу функцію. Воно допомагає очищувати відпрацьовані гази автомобіля, перетворюючи шкідливі речовини на менш шкідливі. І саме цей шар є цінним, а вартість самого каталізатора може варіюватись у різних марках авто в залежності від кількості дорогоцінних металів у каталізаторі. Для аналізу використовують два підходи. Перший – це швидкий, без подрібнення, це оперативний скринінг прямо на місці. І другий точний, з подрібненням каталізатора до однорідного порошку і потім вимір у кюветах. Далі по черзі поясню кожен із них, спочатку швидкий, а потім більш точний. Швидкий варіант підходить для оперативної оцінки. Діяти слід таким чином. Ви просто оглядаєте каталізатор і знаходите на ньому дві контрастні ділянки. Це більш забруднену і більш чисту. Вони знаходяться з двох сторін каталізатора. Ви легко очищуєте поверхню щіткою або можна стисненим повітрям, щоб прибрати пил і нагар. Ні в якому разі не зрізайте порошок зі стінок. І потім ви робите три заміри. Перший на більш забрудненій частині каталізатора, другий з іншої сторони на чистій і третій десь посередині між ними. Після замірів ви усереднюєте три значення, і це дає вам репрезентативну оцінку для цього даного каталізатора. Такий метод достатньо швидкий і дозволяє прийняти рішення прямо на місці. Другий точний підхід застосовують, коли потрібна кількісна оцінка для звітності або розрахунку вартості. Він вимагає підготовки однорідної проби у вигляді порошку, поміщення її в кювету і серії вимірів на аналізаторі. Далі я розкажу про докладний порядок дій щодо точного розрахунку вартості аналізатора. Перше, вам треба помолоти каталізатор до однорідної фракції. Наступний крок – методом квартування розділити порошок і взяти невелику частину як репрезентативну вибірку. Отже, перше, вам треба помолоти каталізатор до однорідної фракції. Друге, це методом квартування розділити порошок і взяти невелику частину як репрезентативну вибірку.
Третє – засипати цю частину у кювету, вирівняти поверхню і накрити тонкою майларовою рентгенопрозорою плівкою. І за допомогою ProSpector три та лабораторного стенду провести два-три виміри, перемішуючи порошок у кюветі між замірами. І таким чином усереднити результати всіх двох або трьох вимірів. Цей підхід дає найточніші й відтворювані значення вмісту платини, паладію і родію. Для надійних результатів дотримуйтеся простих правил. Перше – це користуйтеся чистими інструментами. Друге – це ретельно подрібнюйте і перемішуйте порошок. Ну і також третє – це е, обов'язково треба квартувати вашу пробу для репрезентативної вибірки. Важливий момент. Пил від каталізатора може бути шкідливим при вдиханні, тож працюйте в рукавичках і масці, і по можливості у витяжній шафі. Правильна підготовка проби і повторні виміри дають стабільні відтворювані результати. Це підвищує точність визначення вмісту дорогоцінних металів і дає впевненість у прийнятті рішень щодо оцінки або переробки матеріалу. Отже, ми розглянули будову каталізатора і роль покриття з дорогоцінних металів у очищенні відпрацьованих газів. Описали два підходи до аналізу: швидкий без подрібнення і точний з подрібненням і вимірюванням у кюветах. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, а також обов'язково підписуйтесь на Академію Elvatech. Попереду ще багато корисних відео. До зустрічі!